типу ми передаємо частинку себе на фотографії, а фотографію солдатів це все, що вони мають. Дійсно, та картинка, яку вони бачать, або з орнаментами нашої бушки, або ж то флаваш, або ж то наш герб, щось від України збагачує їх серце. Ми робили це дійсно також з душею і з серцем, і з надією, щоб солдати це зігрівали, щоб вони ставали мужнішими, набиралися сили, незважаючи ні на що. Хотілося як можна більше зробити, як можна більше допомогти чим-то, але, звісно, Максимально ми старались как-то поддержать, что-то сделать и что-то в это вложить. И мы гордимся очень сильно вами. Мы хотим, чтобы вы все это, все это передали всем, что мы ждем возвращения, что мы знаем, что вы все вернетесь живые, здоровые, сильные, с победой. И мы все здесь соберемся уже с хорошими, хорошим концом всему этому. Вы говорили, а он, ну,